Захворіти можна одночасно грипом та ковідом. На Буковині суттєво зросла статистика захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Фахівці кажуть, ситуація обумовлена одночасним поширенням ковіду, вірусу грипу А та вірусу грипу Б.
Наразі ми маємо на сорок чотири відсотка вище захворюваність за епідемічний поріг. Це максимальний від початку епідемічного сезону рівень перевищення епідемічного порогу. За четвертий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано шість тисяч двісті дев'яносто один випадок ГРВІ, в тому числі грип, в тому числі ковід дев'ятнадцять. Це найвища кількість і не маємо підстав вважати, що не буде вищою на наступний тиждень.
Частіше на ГРВІ почали хворіти діти, зауважує Наталія Гопко. Кількість шпиталізованих збільшилась до трьох тисяч сімсот дев'яноста одного. Проте наразі немає необхідності запроваджувати карантин у всіх школах області.
Частки дітей вона вже зросла. Якщо раніше ми говорили про те, що меншою була кількість захворілих серед дітей, зараз це знову трошки більше шістдесяти відсотків. І ще однією особливістю крайнього тижня є те, що зафіксовано найвищу кількість госпіталізацій з ГРВІ, в тому числі грипом, в тому числі ковід дев'ятнадцять. Скажімо, якщо від початку епідемічного сезону ми маємо інформацію про тисячу вісімсот госпіталізацій, то за крайній четвертий тиждень дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо понад двісті госпіталізацій, тобто це вже більше як десять відсотків госпіталізованих за весь період.
Зокрема, особливо небезпечною хвороба є для осіб в зоні ризику.
Госпіталізують людей віком від шістдесяти років, які мають супутні захворювання, і впродовж тижня, що минув, вперше зафіксовано більшу кількість госпіталізацій, ніж то було раніше, в відділення реанімації анестезіології, тобто це люди, які мають вкрай важкий перебіг. І ці люди не мають щеплення від грипу і не мають щеплення від ковід дев'ятнадцять в необхідному обсязі.
Тож ефективно захистити себе від інфекцій можна лише за допомогою вакцини, зазначає Наталія Свестун. Отримати необхідне профілактичне щеплення можна, звернувшись до сімейного лікаря.
Є вакцини від ковіду, тому що ми бачимо, і в нас є також позитивні тести, є захворюваність ковідну, вона нікуди не, ковід від нас не відійшов, він далі є, вакцини є, будь ласка, вакцинуйтеся. Єдиним, чим ми можемо уберегтися або не мати таких ускладнень, це вакцинація. Тому це є необхідним і просимо вас всіх, вакцини є, вакцинуйтеся і не зволікайте, звертайтеся всі до наших лікарів.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Після тривалих перемовин Чернівецький Ф К «Буковина» отримав нового титульного спонсора. Ним стала компанія «Демарт». Одна з головних амбіційних задач, яку ставить новий спонсор перед футбольним клубом – вихід до української прем'єр-ліги.
Треба ставити найбільш тяжкі завдання. Це завдання, у нас є півроку потренуватися. Перше завдання – не вилітіти з першої ліги. Я так зрозумів, що тренер повинен з цим справитись. І, і подальше завдання – зібрати ще більш потужну команду для того, щоб можна було заявити і про себе і рухатись на вихід в У П Л.
Цей сезон команда завершуватиме в оновленому складі та з доповненням тренерського штабу.
Вони стосуються усіх ланок, як починаючи з воротаря, захисна лінія, середина поля, півзахист і лінія атаки. Вісім гравців у нас вже підписано, оформлено документи, зареєстровано, ще двоє на перегляді. Це воротар Данило Канівцев, він вихованець харківського футболу. Багато часу пробув у структурі «Металісту», розпочинаючи, якщо я не помиляюся, ще з Ю чотирнадцять, я маю на увазі академії. А інший футболіст – це центральний захисник Данило Хондак, у якого за плечима школа «Динамо Київ».
Також тривають перемовини щодо реконструкції спортивного комплексу для проведення домашніх матчів Ф К «Буковина».
Зараз всі кошти бюджетні і міста, і області повинні бути перераховуватися на допомогу З С У. І дійсно ні мер міста, ніхто, ну, даже, ну, ми, ми даже не очікували, що може хоч якась копійка з бюджету піти на реконструкцію. Я був на стадіоні неоднократно, там дійсно багато проблем, починаючи з туалетів і закінчуючи там світлом, полем і так далі. Зараз ми, проєктанти і наші люди працюють з цим, ми вже маємо декілька перемовин. Я більш чим впевнений, що ми повинні перший рок, перший рік багато вкласти грошей для того, щоб привести стадіон, наскільки це можливо.
Окрім того, найближчим часом у області може з'явитись декілька футбольних полів та академія футболу. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Хаммер, трясся його матері. Але, на жаль, я на автоматі їздить не вмію. Тому цей хаммер може бути твій. Але є один нюанс.
Всього за сто гривень цей хаммер може стати твій, тому що ми збираємо десять мільйонів гривень на бронетехніку для Азову та інші ніштяки для Сил оборони.
Протягом двох місяців військовий Андрій Ткачук та журналіст Михайло Ткач розігрували культовий позашляховик за скромний внесок на зе ес у. Усього сто гривень, за «Хаммер» аж два. Автівку для розіграшу надав військовий з Чернівців.
Мій хороший товариш, який теж служить, військовий медик, він зараз під Авдіївкою, в цивільному житті успішний бізнесмен, він продав свій бізнес і нещодавно продав свою тачку, купив хаммер, і він же позвонив, каже: Андрюха, я бачу, що в тебе виходить, от я тобі віддаю хаммер. Я типу довіряю, розіграй, будь ласка, тому що є потреби, треба позакривати.
Саме так вчинив Михайло Яринич. Чоловік до повномасштабного вторгнення був бізнесменом та депутатом Чернівецької міської ради. Проте без вагань віддав перевагу захисту української землі від окупантів. Михайло Федорович розповідає, військова служба змусила переоцінити цінності. Ремонти, бруківка, якісь містечкові інтереси – це ніщо в порівнянні з життям друга, товариша, побратима.
Я кожного дня бачу десятки, сотні поранених. І побачив, що мій товариш Андрій Ткачук розіграв свій власний автомобіль. Я так само прийняв рішення доєднатися до цієї акції. Придбав автомобіль, ми його розіграли, тобто люди донатили і зібрали всього одинадцять мільйонів шістсот тисяч гривень. Ці кошти ми перетворимо на зброю, яка буде нищити окупантів.
Днями на Фейсбук-сторінці громадської організації «Робимо» в прямому ефірі провели розіграш позашляховика, а усі донати спрямують на підтримку військових. десять мільйонів гривень на бронетехніку для Азова, решту – на міномети для сорок восьмого окремого штурмового батальйону. Також планують закупити щонайменше сто еф пі ві-дронів для різних підрозділів Сил оборони.
Дякую Андрію Ткачуку, Михайлу Ткачу за таку круту акцію. І надалі ми будемо долучатись і разом до перемоги.
Михайло Яринич закликав усіх не зупинятися на цих ста гривнях, а продовжувати донатити для наших захисників.
Ці кошти ми перетворимо.
Бо крім нас перемогу не наблизить ніхто. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Заборгували за електроенергію понад двісті сорок тисяч гривень. Після скасування мораторію на вимкнення користувачів від електрики, мешканці будинку на вулиці Бережанській потрапили в список на відключення від мережі. Люди скаржаться, їжа з холодильників зіпсувалась, а заряджати гаджети доводиться поза межами дому. Та нарікають, про відключення жодна зі служб не попередила.
Ну, у мене зараз літні іспити і дуже важливі. І я під свічкою бавлю дитину і учу свої екзамени.
Скажіть, будь ласка, вас попереджали про відключення світла? Ні.
Ні, ніхто не попереджав.
А який у вас особисто борг за несплату електроенергії?
У мене немає боргу.
Відключили без попереджень, без нічого. Я на даний момент, в мене боргів немає. Тоже важко, ні постирати, на роботу йти, дитина займатися дистанційно, немає інтернету. Ну, все важко, звичайно, ні уроки, коли робити.
У мене дитина хвора, Я можу, мені потрібно інгаляцію, потрібно дитині робити. Я ходжу постійно і в школу з ним, і кругом робити. Мені потрібно світло.
В свою чергу, при службі Чернівецької обласної енергопостачальної компанії спростовують про борг, як і про відключення електрики, чернівчан попереджали.
Ми з ними працювали дуже довго, і цю заборгованість вони накопичували упродовж майже року. Ми з ними працювали, ми інформували їх давно, і ми знаємо і голову О С Б Б. Ми повідомляли і за десять днів до самого відключення, і за п'ять, і за три дні обленерго вже повідомляло їм. Ну, бачите, реакції не було, вони оплатили деяку частину з тої заборгованості, але лише десять відсотків. Ну, це дуже мало, бо ми, ми просимо хоча б половину або більшу частину оплатити, а вже далі оформити договір про реструктуризацію.
Попри те, мешканці будинку зазначають, за світло сплачували вчасно, а інцидент трапився через недобросовісних сусідів. Вже зараз гуртом вирішують, як повернути кошти квартир боржників.
Ми зараз збираємо збори, вирішуємо загальні збори відключати електроенергію, у них уже самі. І хай вони думають за борги, за підключення, так як хай вони пострадають, так страдають мешканці, які платять комунальні послуги.
Підключити електрику окремим споживачам не вдасться, каже Ліліана Іонашко. Однак такої ситуації все ж можна було уникнути.
В Чернівецької обласної енергопостачальної компанії загальний договір з О С Б Б. Тобто ми не можемо знати, яка саме квартира платить, яка не платить, бо в нас загальнобудинковий лічильник. Ці питання всі знає най-, найкраще голова О С Б Б. Дуже часто і дуже сильно просимо наших споживачів, і дуже часто ми в наших соцмережах пишемо про те, що якщо немає в людей можливості одразу оплатити всю суму заборгованості, в них є можливість прийти до нас, сказати про це і е, підписати договір про реструктуризацію, тобто оплату цього боргу частинами.
Тим часом мешканці вже спробували домовитись із електропостачальною компанією про часткове відшкодування боргу.
Написали заяву в об, об, начальнику управління обленерго, но нас не прийняли, сказали, що це не їхня юрисдикція. Потім ми написали заяву начальнику Чернівецької РЕМ, він каже, що ми теж від цього не залежимо, що ми це не робимо. І ми написали заяву електропостачальну компанію, чекаємо відповіді.
Загалом під час дії мораторію Чернівецька область заборгувала за живлення понад один мільярд гривень.
Наразі на відключення ми подали майже дев'ятсот споживачів.
Це будуть по мірі можливості обленерго вже фізично відключати, і впродовж вже лютого, впродовж січня відключало, впродовж лютого, ну, цю роботу продовжують. Найбільше боржників у Чернівцях, на жаль, у Чернівцях їх дуже багато і споживачів, і, і заборгованості.
Також, за словами мешканців, електропостачальна компанія не хоче заключати індивідуальні договори, допоки О С Б Б не закриє борг. Відтак сумлінні платники сидять без світла разом з неплатниками. Навіть після цілковитої сплати за послуги повторне підключення до електромережі, залежно від складності робіт, також вартуватиме чернівчанам близько півтори тисячі гривень. В Чернівцях підключити споживача до мережі після сплати боргу зможуть впродовж трьох днів, в області – впродовж п'яти днів. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Чернівчани скаржаться, що абонентам дописують обсяги газу, яких вони не споживали.
Чернівцігаз бере показники з повітря. Подивіться уважно показники, які передають мешканці і які передає Чернівцігаз «Нафтогазу». Дзвонив в «Нафтогаз», вони не знають, в чому причина.
Ганна Іванівна другий рік поспіль через травму пересувається лише квартирою. Попри це, за комірне розраховується вчасно з допомогою волонтерів. За словами жінки, після націоналізації газопостачальної компанії у неї також виникли проблеми щодо розрахунків.
Мені дзвонить в двадцятих числах якийсь чоловік і каже, е, у вас заборгованість по доставці газу. А я йому кажу, яка заборгованість у мене по доставці, як я плачу кожен місяць. За е, січень ви ще не платили? Я кажу, це за які, як за січень заборгованість, як зараз тільки ще січень не кінчився, це вже було за десять днів тому.
Угу.
А, а ви що, не знаєте, що треба платити з десятого числа? Я кажу, я знаю, що я можу платити тоді, коли я пенсію получу. Зараз йдуть затримки пенсії, е, мені поки получать пенсію, поки е, людина заплатить. Ну, е, ми будемо подавати вас на суд, тому що у вас заборгованість.
Газовики запевняють, аби нарахування відповідали фактичному споживанню, слід вчасно подавати показники лічильника.
Якщо споживач з першого по п'яте не дає нам показник, ми, враховуючи вимоги нормативних документів, а так, а саме Кодексу Г Р М, робимо нарахування розрахунковим методом.
Якщо ж таки ви бачите, що показники у платіжці більші за ті, що були зафіксовані на початку місяця, можна звернутись за перерахунком.
Письмово звернутися чи зателефонувати і надати свій показник якимось іншим шляхом. І, і відповідно цей його показник буде врахований.
Щодо боржників, у компанії запевняють, поки про відключення не йдеться. Проте абонентів просять вчасно розраховуватись за надані послуги, адже від цього залежить безперебійність подачі блакитного палива.
Ми розраховуємо на ці кошти від наших споживачів, і ці кошти ми використовуємо для того, щоб в споживача безперебійно і безаварійно був завжди природний газ.
Як запевняє комерційний директор А Т «Чернівцігаз», після націоналізації компанії порядок подання показників не змінився.
Є в нас і фізичний прийом, і Є онлайн-сервіси і є можливість звернутися за телефонами.
Окрім того, у компанії працюють над новим кабінетом споживача. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Звернутись до Чернівецької міської ради відтепер можна, не виходячи з дому. У місті запрацювала є приймальня, завдяки якій мешканці можуть вирішувати різноманітні питання в онлайн-форматі.
Ми завжди відчували, завжди хотіли побудувати таку схему спілкування з мешканцями нашої громади, щоб кожна людина могла подати заяву легко, кожна людина розуміла, куди вона попадає, кожна людина розуміла, хто нею займається і яку відповідь для неї готує. Все це, знову ж таки, про можливість мешканця, не виходячи з дому, побачити, чим жива влада, які завдання перед нею стоять, які завдання вони можуть поставити владі і як влада з нею працює.
Є приймальня – це веб-платформа, через яку люди можуть повідомляти про корупцію, комунікувати з депутатами міської ради, а також отримувати інформацію про діяльність місцевої влади.
У місті Чернівці ми намагаємось озброїти вас інструментарієм для того, щоб ви працювали над доброчесністю та просували її.
We do uh, here in Chernivtsi, we are providing the city with a, with a number of different tools.
Це ті інструменти, які можуть запобігти, а також закрити певні прогалини, які дають місце корупції.
These are also tools that uh, can prevent and close some gaps from corruption. Some of these tools are digital tools where we uh, uh, connect the city council administration with the citizens of, of the city.
А деякі з цих інструментів є цифровими. Ми намагаємось поєднати адміністрацію міської ради та громаду міста.
Кожен мешканець міста матиме особистий онлайн-кабінет, через який він зможе спілкуватись з представниками міської влади.
Basically, it, it replaces uh, the uh, reception uh, at the city administration, at the city council, with an electronic online uh, platform uh, where, where the citizens can uh, uh, submit their request, they can uh, provide complaints, uh, can receive information.
Цей інструмент повністю замінює традиційну громадську приймальню, яка існувала в мерії. Це буде цифрова приймальня, і мешканці, не виходячи з власного помешкання, зможуть надати запит, зможуть подати скаргу, зможуть отримати будь-яку інформацію.
Можливість подавати звернення і запити до міської ради, можливість створювати запити до депутатів. Також це інтеграція з зовнішнім сервісом електронні петиції. Ви можете подавати також петиції, контролювати ход їх виконання. Крім того, ви можете підключати, ви можете користуватися сервісами, які, які надаються на місцевому рівні або на державному рівні.
За словами Євгенія Маховікова, найближчим часом в електронній приймальні міської ради з'явиться близько п'ятдесяти послуг ЦНАПу.
Буде адаптована електронна приймальня з послугами ЦНАПу, таким чином десь близько сорока вісьми, мені здається, да, Оля? сорок вісім послуг в онлайні стануть доступні, ми будемо мати єдину точку входу для наших мешканців.
Чернівці стали другим містом в Україні, де запрацювала електронна приймальня міської ради. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Аби зійти на першу сходинку п'єдесталу, спортсмен перевершив тридцять двох суперників у своїй ваговій категорії. Золото на змаганнях в Парижі для України виборов буковинський каратист Валерій Чоботар. Така нагорода вважається однією з найбажаніших у цьому виді спорту, розповідає чемпіон.
Відповідно, рівень змагань, можливо, навіть трішечки вищий, ніж чемпіонат світу. І це рахується як Кубок світу для нас. Тому, взагалі, люба медаль на цьому турнірі, вона дуже престижна.
Здобути першість на змаганнях в Парижі українцям вдавалось вкрай рідко, а золота медаль з Париж Оупен для чернівців ексклюзивна, зазначає Олександр Пікулін.
Дуже приємно, що ми розпочали рік саме з перемоги. Це один з найцікавих, найстаріших етапів. Це Париж Open. Це ще йде з шістдесятих років, коли цей турнір був. І дуже приємно, що Валерій зміг забрати золото. Це вперше для Чернівців, що ми маємо нагороду з Париж Open. Взагалі, за всю історію українського карате тільки три, три спортсмена-чоловіки здобували золото. Це Угніч, це Горуна і ось ми маємо третього.
Однак золото з прем'єр-ліги було бажане не тільки для каратиста. Своєю перемогою Валерій здійснив мрію свого тренера.
Я ще коли був дитиною, мріяв побачити цей турнір вживу, а тепер ми маємо перемогу. Потім, коли я був спортсменом, я дуже хотів е- отримати медаль, теж мені не вдалося. І це ще з дитинства, коли я на відеокасетах дивився цей турнір і мріяв, що я зможу хоча б прийняти спочатку участь, а потім бажання збільшується і хотів медалі. І ось ми здобули це, це дуже приємно, це як мрія з дитинства, яка, яка досяглась.
З деякими суперниками спортсмен вже сходився в поєдинку на татамі, однак поступався у мірянні силою. Зараз Валерію вдалося побороти всіх конкурентів в насичених боях.
У мене в категорії так склалося, що була дуже важка сітка. У мене практично всі топ десять каратистів планети зібралося, і е, надзвичайно приємно було в кожного з них перемагати. У мене от був один із самих титулованих іранських спортсменів за всю історію. Мені вдалося в нього перемогти, від, вийти з групи. Е, В четвертьфіналі у мене був двократний чемпіон світу з Єгипту спортсмен, якому я, до речі, на останньому чемпіонаті світу поступився. Я зробив третє місце, він став чемпіоном. І, відповідно, хотілося зробити реванш, перемогти в нього, що й вдалося зробити, довести, що ми наразі краще. А далі у мене був в півфіналі японець. Японець, це, ви знаєте, відти і карате пішло, там не буває слабких спортсменів. Це перший номер Японії, який на чемпіонаті світу став п'ятий, але він дуже сильний спортсмен. Е, відповідно, переміг в нього в дуже складному поєдинку. І потім в мене в фіналі був грек, який також Якщо я не помиляюсь, він сьомий в світовому рейтингу, і вдалося виграти і в нього.
Окрім спортивних досягнень, міжнародні змагання – це ще й вдалий привід вкотре підняти державний стяг.
Тільки там дві людини можуть представити, якось прославити країну. Це спортсмени і президент. Коли президент приїжджає, піднімається прапор і звучить гімн. І коли спортсмен стоїть на першій сходинці п'єдестала, піднімається прапор і звучить гімн. Тому ми надзвичайно тішимось тим, що ми можемо це робити. І коли ми на, на першому місці, і всі про нас говорять, і ми можемо поділитися своєю ситуацією, яка у нас в країні, і ми можемо якось просувати це в маси і не, не упускати можливості це якось освітлити. Ми це робимо і, відповідно, цим і пишаємось.
Наразі каратист готується до інших боїв, аби мати змогу представити Україну на всесвітніх іграх.
Найважливіше, що я набрав багато балів в світовий рейтинг, що дозволить мені виступити на чемпіонаті світу і дасть мені змогу потрапити на всесвітні ігри. Ще є, здається, шість турнірів, на яких я зможу виступити і набрати бали, і, відповідно, після цього потрапити на всесвітні ігри, які є основною ціллю.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.